Упродовж 2 днів у головній адміністративній будівлі країни ухвалили кілька важливих законопроєктів та постанов. Депутати Верховної Ради проголосували в першому читанні законопроєкт щодо порядку компенсації за знищене майно на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на Фейсбук-сторінці. Цей закон є дуже важливим для переселенців, які втратили своє житло, адже він, зокрема, значно спрощує подання документів на компенсацію для громадян, чия нерухомість знаходиться у зоні бойових дій. Також народні обранці у другому читанні схвалили закон про застосування англійської мови в Україні. Він визначає англійську як одну з мов міжнародного спілкування в нашій державі. Передбачає, що англійською мають володіти певні категорії державних службовців. Що стосується громадян, то для них знання англійської не є обов'язковим, проте розкриває додаткові можливості, особливо для молоді. Як зазначає Юрій Шаповалов, у Верховній Раді прийняли і євроінтеграційний закон, який передбачає перехід на норми ЄС у галузі виробництва автомобільного пального, зокрема використання біоетанолу. Впровадження закону зменшить небезпечні викиди транспорту, стримуватиме ціни на пальне. Наостанок народні депутати ратифікували низку міждержавних угод, які покращують умови співпраці України з ЄС та іншими цивілізованими країнами. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.